Так, діти, продовжимо. Дивіться, значить, ми зупинилися. Який номер?
Дев'ятий.
Ось таке. 2 в степені 2 кореня з х мінус корінь з y дорівнює 16. ЛГ кореня із xy дорівнює 1 плюс ЛГ 3. Теж НМТ минулого року. Так, скажіть, будь ласка, які тут ОДЗ? От у вас, дивіться, під коренем не може бути від'ємного числа. Ну, наявність кореня забезпечує умову, от я зараз так напишу, а потім поясню, чому 0 треба, рівність нулю треба прибрати. Ну, тобто, якщо в нас є корінь, підкореневі вирази більше або дорівнюють за 0, так? Тоді вони будуть існувати. Їх добуток теж буде більше або дорівнювати нулю, але нуля не може бути під знаком логарифму. Тому тут ми просто прибираємо, так?
Пришла информация по школам, вот мне только что и Короленко, что не отменяют осенние каникулы.
Мне только что директор звонила. Она спрашивает, это как бы голосование идет, отменять или не отменять. Она сказала, что она, ну, за то, чтобы оставить как есть. Но это будет, так еще неизвестно.
Ага.
Это голосование, я так понимаю, как школы проголосуют.
Нам уже спрашивают все родители в курсе.
Мгм. Значит, ну пока неизвестно. Так, діти, що тут? Скажіть, будь ласка.
Ну, можна представити 16, наприклад, як 2 в четвертому степені.
Угу. Так, Дашуля, добре. А тут, от дивіться, діти, пам'ятаєте, ми подібний прийом робили, коли просто приклади з логарифмами розв'язували. От як цю одиничку подати?
Як ЛГ 10.
ЛГ чого? ЛГ 10, так? І далі додати два логарифма. Це буде ЛГ 30, так?
ЛГ. Так.
А тут вже ви можете позбавитись від цієї двійки. Що у вас вийде?
2 помножити на корінь з х мінус корінь з y дорівнює 4.
Так, добре. А тепер корінь із х мінус 2 корені з х мінус корінь з y 4. Тут прибрали ЛГ вийшло так. От тепер до вас запитання, як далі? От мені дуже незручно працювати з цими коренями. Ви, ну, якби можна і не робити заміну, але я б зробила таку заміну. Дивіться, діти. Корінь з х – це а, а більше або дорівнює за 0. Ну, за умовою нашої а строго більше за 0. А корінь з y – це b, b більше за 0.
А чому ми, наприклад, не можемо просто два цих рівняння до квадрату піднести і все?
Можемо, але тут буде подвоєний добуток. Ну, можемо. Буде майже те ж саме. Ну, давай, Даш, хочеш піднось до квадрату? Тут подвоєний добуток просто буде залишати. Ну, нам взагалі відомо. Давай піднесемо, добре, не будемо робити заміну, давай піднесемо до квадрату.
Добре. А тоді це буде А4 помножити на х.
3х мінус подвоєний добуток, це буде 4 кореня з xy плюс що?
А це буде плюс y дорівнює
Це буде 16, так? В другому рівнянні xy дорівнює h 30 в квадраті 900. Але дивіться, ми ж знаємо, чому дорівнює корінь з xy, це тридцяточка. Можемо сюди підставити, в нас кореня не буде. 4х мінус 30.
120.
120 плюс y дорівнює 16. Xy – це 900. Ну і далі переносимо в той бік і знаходимо, нічого ми там не переносимо. Ми переносимо все одне, але тут все одне метод підстановки. Y виражаємо через x. Що це буде? Туди все переносимо.
А це буде 16, 126, ой, 136 можна одразу написати, мінус 4х.
4х, так? Так, підставляємо сюди х.
Це буде х помножити на 136 мінус 4х дорівнює 900.
Так, виписуємо це рівняння окремо і, ну, треба його розкрити дужки, як квадратне розв'язувати. Що це буде?
Це буде 136х відняти 4х квадрат дорівнює 900. Буде більш зручно.
Все переносимо в один бік.
Так. Буде більш зручно перенести все в правий бік, і це буде ну, 4,
Ну, я вліво вже перенесла. Давайте, кстати, до речі, тут можна поділити все на мінус скільки?
4.
На мінус 4. Ділимо на мінус 4.
Так, це буде х квадрат мінус 39х.
І мінус, ой, верніше, плюс 250. Ні, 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 не 250.
Діти, можна одну секунду?
225.
Так, вибачте, тут скільки буде на 4, це буде 34, так?
9.
Плюс,
225.
щось тут, так, і дискримінант, 34 в квадраті. Дашуль, підрахуй, бо тут зараз з Олімпіадою.
А, так, добре, секунду. 34 в квадраті це буде 1156. Мінус 4 помножити на 225, і це буде 256.
Зараз. 256?
А, ну це так, вийде 256, корінь дискримінанту 16.
Угу. Так, знаходимо x1, x2.
Так, це буде мінус 100,
Тут у нас ОДЗ, може не все.
так, мінус 136 додати 16 та поділити на... Ой, ні, що це я таке? Так, 34 плюс 16 поділити на 2.
Так, 34. Давайте так, спочатку плюс 16, а потім мінус. Різниці немає, який перший. Що буде в чисельнику?
25. Ну, одразу 50 других це 25. А в другому це в нас буде 8 поділити на 2 це... Ні. 18 поділити на 2 це буде 9.
Так, тут у нас 9, а тут скільки? 25, так?
Так, 25.
Обидва кореня додатні, тому підходять оба, так?
Так.
Тепер повертаємось до системи. Тому наша система розпадається на сукупність двох. Там нам пощастило. І так, пишемо сукупність двох систем. Х 25 або 9. І знаходимо y.
Так. У нас за умовою.
А де ми залишили систему? Ось вона, так? Тобто буде, давайте напишемо і туди, і туди, щоб не загубити, і потім підставимо.
А так.
Так.
Так, в першому випадку в нас буде y дорівнювати 136, а відняти 100, це буде 36.
Мінус 100, 36.
А в другому 136 відняти 36, це буде 100.
І обидва підійдуть, так? І відповідь.
Так.
Або 25, 36, або 9, 100. Так, і Даша 11. Хто ще з тих, хто відповідав, хоче підвищити оцінку? Дописуйте, діти. Марина, може ти?
Добре.
Давайте ось таку візьмемо. Це теж НМТ, ну, ЗНО. <clears throat> 10-й, так, у нас номер. 3 в степені х мінус 2y дорівнює 1 третій. 3 в степені х плюс 3 в степені 2y. Напишіть, що це теж ЗНО завдання. Минуле не було ЗНО. Це було просто собі. Так, що тут?
Ну, одну третью можно представить как 3 в степени минус 1.
Так, згодна. А з другим поки що ви нічого не можете зробити. Ви не можете додавати, тобто поки що. Так і пишемо. А тепер ми прибираємо трійку, що ми отримаємо? Ну,
Х минус 2y равно минус 1.
і можемо виразити х через y. Тут теж поки що так і пишемо. Чому дорівнює х?
2y туди з плюсом, да? 2y мінус 1. Замість х підставляємо сюди. Мариночка, який вигляд прийме друге рівняння? 3 в степені.
3 в степени 2y минус 1 плюс 3 в степени 2y.
Це 4 кореня з 3, так?
Да.
Так, що далі? А далі давайте подивимось на це рівняння окремо. Випишемо його окремо. Згадайте минулу тему. У вас додаються дві показникові функції. Які методи розв'язування таких рівнянь ви знали? Або заміна, або винесення за дужки. Тут можливо винесення за дужки?
Да.
А 3 в якому степені виносимо?
В степени 2y минус 1.
Що залишиться в дужках? 1 плюс
3.
плюс 3 в першому або просто 3. Тобто це буде четвірка, яка нам тут заважала. От ми обидві частини цього рівняння поділимо на 4. Ця четвірка зникне. І в нас вийде 3 в степені 2y мінус 1 дорівнює корінь з 3. Як це можна записати інакше? Що таке корінь з 3?
Это степень 1 вторая.
Угу. Це 3 в степені 1 друга. Так, і що далі буде?
2y минус 1 равно 1 вторая. Можно умножить на 2.
Давайте 0,5 напишемо. А там взагалі таке буде не дуже приємне. Переносимо туди 0,5, 1 з плюсом. 1 з половиною, да?
Да.
І тепер ось давайте тут поділимо на 2. Скільки це буде? 1,5 на 2. 0 скільки? 0,75, так? Ну і тепер, дивіться, ви розв'язали рівняння 1, так. Але це досить немало часу в нас зайняло. Тут буде 0,75, тепер підставляємо сюди. 2 на 0,75 мінус 1. Що це буде, Марін?
Ну тогда получается x равно 0,5 минус 0,
Угу.
0,5.
Угу. Да. Так, і відповідь.
0,5, 0,75.
Так, добре, діти. Не виходьте. Я хочу, по-перше, записати оцінки, поставити оцінки тим, хто відповідав. І так, сьогодні в нас 15.10 алгебра. А з геометрії там теж хтось відповідав, я щось не пам'ятаю. Чуть-чуть.
Через сколько к вам подойти можно?
Где-то через часик. Вот так. Нет, не получится.
Сейчас да, хорошо.
Так, скажіть, будь ласка, з алгебри хто в нас відповідав? Так, Пінова, те, що пам'ятаю, 11. Макогончук, 11. Кривопиша. Баштанник, 10. Білов, 10. Хто ще відповідав з алгебри? Кого я забула? На початку хтось відповідав. Немає більше? З геометрії хто відповідав, діти? Так, ну і давайте я перевірю присутніх. Не виходьте, будь ласка. По-перше, припиняємо запис.